Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за рослиною, яка зростає на полі і з якої роблять різні продукти. Ячмінь має довгі вузькі листочки на колосках, які ближче до кінця стають трохи пухнастими через тонкі волосинки на зернятках. Ячмінь дуже гарний, коли дозріває, бо його колоски золоті і поле здається чарівним. Коли ячмінь дозріває, його колоски стають золотими, наче сонце осіває їх своїм теплом. Він виростає високо і колишиться на вітрі. Дивлячись на поле ячменю, здається, що воно схоже на море. Ячмінь вирощують для того, щоб зробити з нього крупи, з яких готують смачні страви. З ячменю роблять перлову кашу, яка дуже корисна для здоров'я. Він також є кормом для тварин, тому фермери піклуються про те, щоб зібрати хороший врожай ячменю. Фермери дуже радіють, коли ячмінь зібраний, адже це означає, що вони отримали хороший врожай. Діти, ячмінь – це дуже важлива рослина, яка допомагає людям отримувати їжу та корм для тварин. До нової зустрічі!